Мої вітання в ефірі «Тема дня» і до нашої студії сьогодні ми запросили Ірину Бірюкову, очільницю Одеської національної наукової бібліотеки. Рада бачити, вітати вас.
Мої вітання.
Добрий день. Отже, пропоную розпочати розмову з Дня Соборності України. Увесь цей тиждень проходить під знаком соборності. І розуміємо, що це свято про єдність, про згуртованість українців і важливу роль в цьому відіграє, звісно, і культура, і поняття дуже глибоке. Що воно означає для вас?
Дякую за це дуже слушне і вчасне запитання. Коли вся Україна, закордонне українство, всі одночасно ми відзначаємо День Соборності, ми інколи говоримо до себе, чи дійсно соборність для нас означає тільки соборність територій, єдиної неподільної території України, яку зараз героїчно захищають Збройні Сили України, всі наші захисники і захисниці. І ми розуміємо, що коли ми беремо в аспекті культури, прагнемо подивитися, ми говоримо глибше, ми говоримо про цінності, які ми обстоюємо. І сьогодні соборність є тим феноменом, який дозволяє нам всім, українському суспільству, де б не знаходилася ця людина, відчувати себе частиною цієї величезної родини, яка сьогодні бореться за право жити, існувати, крокувати у майбутнє і е, зробити реальністю ці намагання і мрії і дії наших попередників, поколінь українців, які так само хотіли цього і хотіли вільної, незалежної України, соборної України. І сьогодні, коли в ці дні ми говоримо про соборність, ми говоримо один до одного, ми є разом, ми єдині, ми хочемо бути єдиними, де б не знаходилися ці люди, і ми сумуємо за нашими друзями, близькими людьми, які змушені були через війну полишити Україну, поїхати в різні країни світу, аби захистити своїх дітей або старших членів родини тощо. Ми говоримо про те, як нам не вистачає цього відчуття і буття поруч, але й розуміємо те, що ми маємо шукати способи оцю єдність підтверджувати в той чи інший спосіб. Я, як працівник культури, як представник бібліотечної сфери, вірю, що книга, читання, спілкування в бібліотеках здатні бути таким гарним внеском у посилення цього, у розвиток цього феномену єдності українців, де б вони не перебували.
Дійсно, доповнюючи думку і тезу про те, що багато українців виїхали за кордон, так, то є дані про два з половиною мільйонів наших співгромадян, які виїхали за кордон у зв'язку з війною і поки не повернулися. Тож питання таке масштабне, так, як триматися ось на, на, разом, як зберігати свою ідентичність, щоб не забути мову, не забути літературу, передавати її своїм дітям, дітей навчати?
Ми, коли ми говоримо про ідентичність українців, ми певною мірою розуміємо, що ми говоримо як про національну ідентичність людей, носіїв української мови, культури, традицій, так і про громадянську ідентичність. Велика кількість людей, які змушені були виїхати, це мільйони українців, люди, які говорять різними мовами, але є вони громадянами України. І сьогодні вони в тих чи інших країнах інтегруються, вивчають мову тих країн, які їх люб'язно прийняли і надали прихисток. Діти йдуть до школи, і поступово ця ідентичність, ну, має бути певні зусилля, аби цю ідентичність зберегти. Якщо ми говоримо так само про соборність і про ту мету, надмету, яку ми всі плекаємо, лишатися тою Україною, якою ми мріємо. І е, ми говоримо про те, в який спосіб українці, які були змушені виїхати за кордон, можуть підтримувати своє бажання е, передавати своїм дітям і ці навички, і мову спілкування, оскільки в родині ви можете говорити про це. Але ми можемо говорити і про те, як держави, партнери, які е, прийняли ці родини, цих людей, можуть допомагати. І оці можливості в різних країнах по-різному зреалізовані, але ми бачимо чудові ініціативи урядів Польщі, Великобританії, Німеччини, інших країн. Ну просто, мабуть, кожна країна Євросоюзу, оце прагнення зберегти різноманіття, насправді це в європейській спільноті дуже шанована тема, аби ця, це різноманіття національності, релігії, знань було збережено. І ми з радістю дізнаємося так і від наших читачів, і від наших колег, від наших друзів, які різні програми, проєкти є в країнах Євросоюзу, закордоння, далі, більш далеких країн. І коли ми дізнаємося про історії, як та чи інша книгозбірня, зокрема міська бібліотека, велика мережа бібліотек в Німеччині, Берліні, спрямувала велику суму коштів, там понад десять тисяч євро щороку на поповнення фондів україномовної літератури для людей, які змушені були виїхати. І тепер ця література є доступна. А це казки для спільного прочитання з дітьми, це художня література, сучасна. Мені приємно, що ми з колегами в рамках програм книгообміну також ділимося хорошою літературою, прагнучи передати їх нашим українцям. Ще є прекрасний загальнонаціональний проєкт, який реалізовує перша леді Україна, українська книжкова поличка в країнах світу. Відкриваються такі книжкові добірочки, доступні людям, які прагнуть далі читати. Так, а де є книга і де є місце для спілкування, я знов-таки говорю про бібліотеки, це вже є і розмова про спільноти. І коли ми є разом, коли є можливість зустрітися мамам, дітям, пограти разом, поспілкуватися, поговорити про прочитане. То я вірю в те, що такі простори і такі ресурси є помічними, але найголовніше – це бажання самих батьків, лідерів цих родин продовжувати цю лінію, говорити дітям і вірити в те, що ці знання будуть їм корисні. Мова, культура, традиції, адже про Україну зараз говорить весь світ, як про країну неймовірних людей, незламних, інтелектуальних, розвинутих, і на яких весь світ зараз покладає величезні сподівання.
І, звісно, події сьогодення, вони від-, накладають свій відбиток і на ті теми, які порушують вже наші українські, так, автори.
Безумовно.
І якщо говорити про підсумки року, то знаємо, що книгою року двадцять двадцять три бі бі сі, бі бі сі Україна став роман «Драбина» Євгенії Кузнєцової, це щодо художньої літератури, так, і саме про вимушених переселенців з України, які вимушено, знову ж таки, через війну виїхали до Іспанії.
Так.
А у розділі «Есеїстика» переміг інший а, письменник, так, це Ростислав Семків, і я знаю, що ви хочете запросити його до нас в Одесу, так, познайомити з одеською аудиторією.
Ростислав Семків. Так, насправді було б дуже цікаво поспілкуватися і дати такому нагоду познайомитися ближче нашим читачам, відвідувачам. Ми ведемо перемовини з паном Ростиславом, ми сподіваємося, ця зустріч відбудеться, ми чекаємо на неї. І хотіли б говорити і про історію української літератури. Ми хочемо говорити про цей феномен, якою потужною є цей прояв української культури, коли ми бачимо прекрасні сформовані документи, книжки, написані настільки гарно і якісно, що ці видання перекладаються різними мовами світу, здобувають нагороди на престижних літературних фестивалях, ярмарках за кордоном. І ми розуміємо, що в нас, можливо, на оцей феномен, на якому спротиві постала нова сучасна українська література, якому потужною є меседжі і е, які вона несе до суспільства, до суспільства читачів всього світу. Дуже хочемо поспілкуватися, побачитися, але розуміємо, що це нагода привертати увагу до того, як через літературу оприявнює себе феномен українства, через мову, літературу, е, приверженість до традицій, збереження якихось ритуалів, які ми справді, не кожна родина, можливо, могла в радянські часи чи за часів Радянської імперії, Російської імперії зберігати, сповідувати. Нещодавно ми відзначали в Одесі сто вісімдесятиліття Михайла Комарова, відомого бібліографа, але ми його знаємо як просвітянина, юриста, людину, яка була таким українським серцем Одеси, людина, в домі якої перебували ну, Франко, Леся Українка, Гринченко та багато інших діячів української літератури, культури.
Але про цю людину насправді не так багато хто знає. Є невідомі сторінки української складової історії Одеси, ну тої самої, і як вона виживала, ця складова українська, як вона сьогодні розквітає завдяки тому, що Україна бореться, і в нас є такий певний інтерес підвищений, яким чином Україна, Одеса долає наслідки тоталітаризму і русифікації, які неймовірні люди тут жили і працювали, і ці люди достойні уваги і розмови про них, про їхні добрі справи. Тож або на загальноукраїнському рівні, в історіях, які розповідає, зокрема, і Ростислав Семків, говорячи про історію української літератури, або тих історіях, які звучать на одеських майданчиках, коли ми говоримо про людей, які тут розвивали, розбудовували. Ці люди зовсім, ми говоримо про шістдесятників, і ці розмови відбуваються і в обласних бібліотеках, в бібліотеках міста. Це насправді потужний ресурс і інфраструктура для кожного мешканця Одеси, гостя Одеси, який хоче знати більше про історію Одеси, про історію людей, які тут жили, творили, зокрема і українців, активістів українського руху, але й про інші національності, релігії. Ну, тобто, насправді, нам дуже пощастило. В Одесі розгалужена мережа бібліотек, і Одеська національна наукова бібліотека – одна з таких бібліотек, яка охоче стає майданчиком для спілкування, і ми робимо це в різноманітний спосіб. От зовсім скоро ми запросимо одеситів на чергову бібліоніч, це така специфічна форма про промоції книги і читання, це фаховою мовою ми кажемо, для одеситів, для наших гостей це виглядає як незвичний вечір, незвична форма проведення дозвілля, адже зазвичай чотирнадцятого лютого закохані пари йдуть, ну, десь до ресторану, кафе і так далі. А ми е, готуємо разом з колегами, з партнерами, з різноманітними культурними інституціями цей проєкт як Велику Одеську бібліоніч. І хочемо запросити в черговий раз одеситів прийти і подивитися, якою можуть бути бібліотеки, бібліотекарі, історії про книги, які здатні надихати. Тож так, я дійсно щиро вірю в те, що сьогодні бібліотеки Одеси, бібліотеки України роблять величезний обсяг роботи задля того, щоб українці були стійкішими, бадьорішими, мали гарний настрій, мали доступ до інформації і знань. І в нас, попри війну, в нас є величезний обсяг роботи, з яким з честю впораються одеські бібліотекарі міських, обласних, національної бібліотеки, закладів вищої освіти.
Мгм. Мгм.
Це величезний ресурс для одеситів. Я закликаю її використовувати, користуватися книжками, просторами.
Так, і дізнаватися більше, тому що коли говорили про знакові постаті, мені одразу згадався той же Іван Липа, так, і що ми знаємо про Івана та Юрія Лип, окрім того, що Є в Одесі така вулиця, так, у спальному районі міста.
Так. Так.
А хочеться сказати про те, що Іван Липа, він народився у Керчі, тобто уродженець Криму, навчався в Харкові, а більшу частину життя прожив в Одесі, саме в Одесі він був учасником просвіти, і братства Тарасівців, і а, україномовний клуб, і лі-, Одеська літературна спілка.
Дальніку.
І це було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, так, здавалось би, коли більше ста років тому, але наскільки Одеса українське місто вже було тоді і намагалося боротися за незалежність України вже тоді, і Іван Липа...
І якою ціною?
Угу.
Це, це сила, як сила океану, це сила його крапель, які складають кожен з тих людей тою чи іншою мірою. Багатьох ми їх знаємо на імення, а когось ми, на жаль, поки що так широко не, не можемо говорити, не знаємо його доробку, не знаємо його долі.
Угу.
Ми говоримо про цих людей, це справді е, інтерес для дослідників, але це не означає, що ця історія буде цікава виключно там е, декільком е, вченим, які будуть досліджувати його життєвий шлях.
Угу.
Насправді це є спосіб того, як людина е, втілює свій життєве кредо, як вона будує своє життя. Нещодавно ми згадували теплим словом пані Галину Могильницьку, це з покоління шістдесятників, це люди, які, Олекса Різників, які з нами, на щастя, живий, здоровий, і це це привід говорити про те, що в Одесі, на Одещині, на півдні України складова української культури певною мірою, можливо, недопідсвічена.
Угу.
І от в рамках таких активностей в нас сьогодні, зараз, можливо, так і вторгнення спричинилося до цього інтересу.
Угу. Угу.
Це одна з трендових тем у запитах наших читачів, і це, припускаю, одна з трендових тем літератури, сучасної української літератури двадцять четвертого року.
Угу. І хочеться наостанок поговорити про ті теми, які, може, вже не пов'язані з сьогоденням, з реаліями війни, а те, що можна м, трохи відпочити, так, переключити свою увагу. Так? О, хотілося почути від вас, можливо, якісь рекомендації, так? Що ви особисто читаєте для душі, для розвантаження, що порадите нашим глядачам?
Якось дійсно давати собі час на розвантаження, здається, ну, така легковажна задача. Вся країна бореться, ми підставляємо плече нашим захисникам. Ну, не на часі, можливо, так відключатися від постійного гортання новинної стрічки, але варто це робити.
Мгм.
Психіка людини не є, не має того безмежного ресурсу відновлення, ми мусимо про це подбати. І багато хто з людей говорив про те, що з моменту вторгнення він не може читати, він не може зосередитися на довгих текстах, оскільки вся увага, ну, погодьтеся, кожен з наших глядачів скоріше є читачів тих телеграм-каналів, новин.
Мгм.
Ми дуже залежимо від цього, від цих коротких повідомлень, оскільки це означає безпека життя наша, наших близьких, нашого, наших домів, будівель, міст.
Так. Мгм.
Але Варто зробити певні зусилля і спробувати, якщо не йде великий текст, спробувати оповідання, спробувати якусь легковажну літературу. Хтось може відкрити для себе наново детективи, хтось може зосередитися саме на одеській складовій літератури. У нас є чудова авторка, яка пише детективні історії, Ірина Лобусова, є література, якою можна зачитуватися, адже історії відбуваються на тих самих вулицях, якими ходимо ми самі.
Мгм.
Спробуйте подивитися на цей, на цей аспект, почитати про історію Одеси в незвичний спосіб, в незвичних джерелах. Спитайте бібліотекарів, яка є література. Інколи людині може дуже добре зайти комікси, мальописи. Оці історії намальовані, які ти можеш читати. Це для дорослих така література теж є, і в нашій бібліотеці є.
Мгм.
Я не говорю про те, що треба відключитися і десь відсунути і не читати сучасну українську літературу, яка, на жаль, великою мірою змушена працювати саме з травматичним досвідом, так, життя українців в момент вторгнення чи евакуації тощо. Але ми розуміємо, що величезний обсяг літератури формується і вже є література, яка спрямована на підтримку українця. Оця ініціатива «Ти як?», ініціатива з ментальної підтримки, вона є дуже важливою.
Мгм.
Ми звикли відсувати на маргінез якісь оці моменти, коли людині незручно говорити «мені важко, я виснажений». Бувають такі стани, в яких ми ну, не хочемо один одного якось забирати сили, нам здається, що ми мусимо бути настільки сильними.
Мгм.
Так, ми мусимо бути сильними, але ніщо не береться з нічого.
Мгм.
Ми мусимо подбати про те, щоб наші душевні ресурси, моральні, психологічні, були наповнюваними. А для цього дуже помічним є читання, читання, слухання живої музики, в місті працюють театри, неймовірні прем'єри, працює опера, працює музкомедія, український театр та багато інших.
Мгм.
Ми говоримо про те, що працюють музеї, які працюють з сучасним мистецтвом, величезна кількість просвітницьких лекторів в бібліотеках. Ми говоримо про те, що звертайте увагу на той контент, який готують наші українські книжкові блогери, орієнтуйтеся на те, що відбувається в сучасному, в просторі сучасної літератури. Я вірю, знайдеться ця книжка, яка вас розважить, яка додасть вам сили, трішечки розсмішить вас, додасть вам свою сили розуміння того, що в багатьох історіях є хороший фінал. У багатьох історій є велика міра чуда, див.
Мгм.
Ми маємо вірити в те, що ми ці сили здатні відновлювати. Така є здатність психіки людського організму, оскільки ми мусимо дбати не тільки про харчування, фінансову безпеку, безпеку житла.
Мгм.
Ми мусимо подбати ще також про ментальну стійкість. Я вірю, що читання є величезною запорукою здоров'я цього ментального. Тож закликаю до одеських бібліотек, ходити в бібліотеки, спробувати різноманітні книжки на різних мовах.
Мгм.
А насправді у нас, у одеситів, людей, які тут живуть, величезна інфраструктура і ресурсний потенціал для підтримки ментального здоров'я.
Мгм. Мгм.
Це бібліотеки.
Так, я повністю на сто відсотків погоджуюсь з вами і дуже вдячна за таку цікаву розмову. З нами була Ірина Бірюкова, очільниця Одеської національної наукової бібліотеки. Студію провела я, Світлана Пензова. Побачимось.